Від початку повномасштабного вторгнення плетуть маскувальні сітки та кікімори, а також виготовляють окопні свічки. В подяку за волонтерську роботу учні Чернівецької гімназії №16 отримали прапор від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Як це було, дивіться далі у сюжеті.
Навчаються та волонтерять. З початку повномасштабного вторгнення учні Чернівецької гімназії №16 плетуть маскувальні костюми та сітки. А окрім того, з вересня цього року розпочали виготовляти окопні свічки, за що отримали прапор, підписаний головнокомандувачем Збройних сил України.
За дорученням головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного доручено передати прапор з його особистим підписом в знак подяки, в знак шани за те, що вашими ручками зроблені великі кроки до перемоги.
Найбільш залучені до роботи учні середніх класів, каже директор Чернівецької гімназії №16 Сергій Білоус.
Для виготовлення окопних свічок ми залучаємо старших дітей, це 8-9 класи. Діти активно долучаються і найбільшу кількість, які вони виготовляють за день, це 364 штуки. На сьогодні ми виготовили більше 5 тисяч свічок і вже частина з них передана на фронт військовим.
Виготовляти продукти горіння в господарському кабінеті школи запропонував волонтер та ветеран Костянтин Сіньковський. Самостійно ж створювати свічки чоловік почав рік тому.
Почали займатися так дуже серйозно в вересні минулого року. Починалося це все з примітиву. От, все робилося вручну. От, бляшанки збиралися на смітниках, обрізалися, картон збирався також де-не-де по магазинам. От, різалося ножем, ножицями, все це вручну скручувалося.
Уже в навчальному закладі кабінет обладнали необхідними знаряддями для праці та домовились про постачання розхідних матеріалів. А залучити дітей до роботи було неважко, розповідає волонтер.
Тут долучати дітей, ну, перше, це цікаво. По-друге, діти мають розуміти, як перемога здобувається. Да. От. Ну, якщо спочатку вони так не розуміли, що вони роблять, от, то через декілька днів вони вже, а у нас там якийсь там урок, а можна ми замість того уроку до вас прийдемо ще. От, тобто, ну, їм подобається. От, я їм поясняю, що от кожна така от свічка, така от кожна свічка, от, це мінімум, ну, 2 години тепла і світла.
Потреба військових у світлі та теплі – це основна мотивація виготовляти окопні свічки, не покладаючи рук, зазначає Костянтин.
Потреба наших бійців особисто мене підштовхувало, щоб розвивати, розвивати, розвивати більше, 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 більше. Бо на фронті тепла багато не буває. Був рекорд в жовтні місяці.
1432 штуки за день. Ну, звісно, вони вже були накручені.
Учениця 9 Б класу Марія каже, розуміє потреби військових, тож намагається прикласти до перемоги власних зусиль.
По-перше, в мене дядько, він воював також, але він помер. І хотілося допомагати воїнам. Це таке завдання, це те, що їм потрібно. Їм дуже потрібні свічки. По-перше, це допомога, наприклад, сушити одяг, світло, яке зараз дуже потрібно.
Дівчина розповідає, урок, з якого вона звільнена, залюбки проводить з однокласниками у свічкарні.
Коли, наприклад, є фізкультура, це може бути 4 рази на тиждень по 45 хвилин. І за цей час, наприклад, якщо в нас іде ну, четверо людей хай буде, то ми можемо виготовити за 45 хвилин десь 300 свічок.
До передачі на фронт зараз готується нова партія окопних свічок. Тим часом волонтери вже створюють нові за особливим рецептом.
Тут от 112 окопних свічок заряджено це все. От. Тут 50 кг парафіну розігрітого для певної температури. От. От. Це ми все перемішуємо гарненько. От. Обов'язково треба перемішати. От. Перемішати. От. І ще треба обов'язково сказати одне чарівне слово: Путін, щоб ти здох.
Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.